Як бачимо, п'ята вісімнадцять, з трьох напрямків тролейбуси вже на залізничному вокзалі, тобто ще лишається двадцять п'ять хвилин для того, щоб люди могли взяти там квитки на електричку. Я запитався в тролейбусі номер шість, якби було поки що два пасажири.
Шел троллейбус? Так, на чем вы приехали? А откуда, с какого района? Шелушкова. Ну, это центр Шелушкова. Да? Ну, еще сейчас все отработается, конечно.
двадцать два рубля оплатил и там.
Не, а ваш есть, вы как пенсионер имеете право.
а Мне с кассы сказали, что нет.
Кто такое сказал? Где это?
Вот я билетик
А, вы, а почему в кассе сказали, что нет?
А в какой кассе вы брали билет?
А вчера взял в этой кассе.
вы имеете право.
Ну, буду знать тепер. Я прийшов, вони кажуть, що двадцять два.
Може, ви не сказали, що у вас є
Я зрадів, що двадцять два, хай буде так. Це, це ж не вісімдесят.
Я чисто випадково дізнався, просто в тролейбус сів цей, що підвозить пасажирів до цього. Мені сказали, що сьогодні перший, перший рейс. От я і, і сів.
Підійшов до каси, дав студентський. Мені сказали одинадцять гривень, я дав і мені видали квиток. В принципі, дуже вигідно, тому що раніше тратив вісімдесят гривень тільки в одну сторону, і дорога обходилась сто шістдесят гривень, а тепер в обидві сторони буквально за двадцять дві гривні.
Судя по всему, с начала июня будет тридцать пять гривен. Пока на сегодняшний момент действует старый тариф двадцать две гривны.
Промоакція перша йде. Ну що, я серйозно? До, до червня місяця промоакція двадцять дві гривні. Знижка йде зараз, і зараз всі квитки будуть коштувати двадцять дві акції. Тут, якщо я не помиляюся, вісімсот вісім загальна потужність потягу місць, Побачимо через деякий час, тому що продажа квитків на сьогодні розпочалася лише позавчора. Ну, це технічні причини, ви розумієте, перший запуск, але в той же час уже на сьогодні, станом на сьогодні продано вісімдесят два квитки.
Запуск этой электрички стал возможен э, благодаря тому, что депутаты городского совета приняли решение о предоставлении льготы Укрзализныце. Город предоставил льготу по уплате налога на землю для э, нашего управления железных дорог. Железная дорога пошла навстречу и запустила этот электропоезд. Самая большая надежда у меня, что со временем людей из Киева в Житомир будут ехать больше, чем из Житомира в Киев. Ну, хотелось бы.